Доброго ранку, діти! Я рада вас всіх вітати. Відгадайте загадку. Попід дахом на хатині білі виросли морквини, і великі, і малі, тільки зовсім не смачні. Так, вірно, це бурульки. А як вони утворюються? Не знаєте? Я вам зараз розповім. Під час відлиги, коли пригріває сонечко, сніг на даху тане. Тала вода крапельками стікає з них з краю з даху. А під дахом, коли знову вдарить мороз, або в місцях, де під дахом не видно сонця, ці крапельки замерзають. На замерзлі краплі поступово стікають наступні, які теж замерзають і перетворюються на лід. Так поступово утворюється бурулька. Спробуємо описати бурульку, яка вона? Довга, гостра, холодна, прозора, крихка, слизька. А зараз послухайте оповідання про бурульку, автором якого є Василь Андрійович Сухомлинський, український дитячий письменник. Називається оповідання «Дивна бурулька». Слухайте уважно. Удень було тепло, а ввечері підмерзло. З даху стікали краплі і замерзали. Утворилася довга крижана бурулька. Вона звисала над вікном, мов кришталева паличка. Коли зійшло сонечко, в бурульці заграла веселка. Бурулька ніколи не бачила сонечка, адже ж народилася вночі. Вона бачила лише зірки, а тепер сяяло яскраве тепле сонечко. Від зачудування бурулька розхвилювалася і заплакала. Але ось що сумно, ніхто не знав, чого бурулька плаче. Всі думали, що вона тане. Ні, вона не танула, вона плакала. Гарячі сльози її крапали на мерзлу землю. Звідки взялася бурулька? На що вона схожа? Що здивувало бурульку? Чому вона плакала? Дайте, дітки, відповіді на ці питання. Молодці, ви дали відповіді на всі питання. Бурульки не лише дуже гарні, вони можуть бути дуже небезпечними. Пригадаємо правила безпечної поведінки з бурульками. Обходити будинки, з даху яких звисають бурульки. Вони можуть впасти. Не заходити за огорожі, якими огороджені небезпечні місця.
Не гратися з бурульками, вони можуть поколоти чи порізати. Не брати бурульку до рота – це небезпечно для здоров'я.